Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Ну, як же можна не подивитися таку тему? Я, правда, знаєте, пізно читаю <laughs> новини, точніше, навіть не читаю часто, а просто мені вчора розказали про полярне сяйво в Україні. Ну, як же можна не подивитися? І для цього просто ідеальна оця колода, містична Таро Коста. Вона просто ідеальна, тому що тут, хотіла вам швидко показати. Коротше, тут прямо позначаються навіть оракульно небесні тіла, розумієте, там у вигляді хмар і так далі, різні такі штуки. Ну, коротше, оці всі історії, розумієте, ця колода просто ідеально підходить для того, щоб дивитися отакі різні історії. Підготувала сьогодні свій вівтар. У коротеньких відео в шорцах ви можете подивитися, як я це роблю. Ну, це малесенький фрагмент моїх ранкових ритуалів. Я хочу записати відео, знову ж таки, у руслі навчального курсу. Опа! Щось у нас таке. Ага. Добре, <laughs> зрозуміло. Це для мене повідомлення, не хвилюйтесь. У нас на фоні музика для гармонізації коронної чакри, фіолетовий колір, камінь аметист і частота зцілення на ній. Тобто це найвищі вібрації на цій чакрі, і це духовність. Знаєте, ця чакра, вона блокується дуже рідко і дуже мало в кого. Це лише коли в людини або, ну, тяжкі захворювання ментальні, тяжкі депресивні такі стани, або коли людина просто взагалі, знаєте, втрачає контакт з Творцем, втрачає оцю ниточку. Ну, це, коротше, знаєте, це нібито така ниточка, яка з нашого джерела, родничок на голові, вона поєднує нас із джерелом, з Творцем. І от коли людина сама обрізає цю нитку своєю зневірою, коли вона ні у що не вірить, коли людина такий великий скептик, піддає все сумніву, то у неї може заблокуватися ця чакра. Я вам скажу, навіть при тяжких фізичних захворюваннях частіше за все ця чакра працює, тому що, знаєте, коли фізику ми занедбали, то нас тримає лише оцей зв'язок з Творцем, він дає нам ту енергію, на якій ми тримаємося.
Тому, ну, думайте самі, вирішуйте самі, але віра однозначно дуже важлива. Знову ж таки, нагадую, що я розділяю поняття віри і релігії. Вірити можна абсолютно по-різному, по-різному називати, по-різному молитися і так далі. Релігійні егрегори – це зовсім інша тематика. Ну, а ми зараз з вами дивимося, що ж то було за полярне сяйво днями, що спостерігалося в Україні. Що то було? Хочеться сказати, мабуть, НЛО, але ні, не НЛО. Так, камінці ці мої посувати не можна, вони тут у мене виконують певну функцію, тому будемо пристосовуватися, навколо них танцювати. <clears throat> Так. Ну, по-перше, можу сказати, що це не людьми було створено, це не якась штука там запущена з землі, що люди там щось розсіяли, розпилили. Ні. Тут люди ні до чого. Тут дійсно якесь знамення, тут дійсно це якийсь знак по відлюднику, це якийсь знак, це якесь знання, знаєте, ну, знамення. Ну, зараз будемо уточнювати. І на фоні, ох, прояснюючи знамення, і <clears throat> подивіться, тут лелека сидить. Ну, знаєте, коли я побачила цього лелеку, <laughs> я прямо впевнилася в тому, що це все ж таки про перемогу. І меч, який так пронизує корону, дуже, дуже так наглядно. Але не біжімо поперед батька в пекло. Ах, знаєте, це знамення, ну ось ви навіть на цій карті можете бачити, ось воно. Це знамення, це, коротше, уточнилася карта Всесвіту, і мені прямо фраза пішла, ну чого вам ще треба? Що вам ще показати? Ну, знаєте, тут навіть не якісь земні історії, а тут, от, ну, що вам ще показати? Вам все вже на тарілочці, на блюдечку з блакитною кайомочкою, знаєте. Але ми все одно, ми ж народ впертий, ми дивимося далі. Карта місяць. Ну, те, що це було вночі, да? Це було вночі. Знову ж таки, показують, що це про якусь важливу подію. Заголосно зробила музику, зараз притишу. Про якусь важливу подію. Ну, знаєте, от мені просто весь час хочеться казати про перемогу, про перемогу, про перемогу. Але я <laughs> боюся, що, щоби не підмішувати, знаєте, щоби бажане за дійсне не видавати, тому дуже обережна тут.
Хоча мені просто весь час, ніби мене щось смикає за язик казати, ну перемога, ну що ще треба? Колісниця. Що ще треба? Карта світ. Ось тут оце приборкання дракона, це, знаєте, ну і знову ж таки сяйво, ви бачите, да? Ну, на класиці, якщо що, у короля, у лицара жезлів, перепрошую, немає ніякого сяйва, ніякої веселки. Але ця колода, я ж кажу, вона ідеально створена для таких глядин. Ну, уточнимо все одно. Я ж люблю уточнювати. <laughs> Якісь нові починання, якийсь дуже великий розвиток. Починання чого? Ну, щось почнеться. Розумієте? Це про початок чогось. Про вихід із якоїсь ситуації, коли мутно, темно, незрозуміло, неясно, неоднозначно, наше улюблене слово. Коли оце все, знаєте, таке мутне, коли, ну, мутне болото, і ми нічого не бачимо. Але тут нібито з цього болота, знаєте, визирне, ну, вискочить на коні лицар такий, в переможних таких латах. І щось, початок чогось, початок чого? Початок, знаєте, переходу через міст, переходу в інше, щось, якийсь інший стан, інше, щось інше. Але тут будуть і втрати. Тут і втрати будуть, і тут не все так буде просто, і не все так буде легко. Ну, я вже зрозуміла, про що тут. Мені не хочеться теж це слово озвучувати, тому що просто воно вже, знаєте, як червона тряпка вже на всіх діє, просто це слово, воно вже як такий тригер. Чи це про контрнаступ, це саме це слово? Ну, так. Ну що вам ще сказати? Почнеться. Вже не буду повторювати це слово, тому що, ну, чесно, вже навіть... Я думаю, ви мене зрозуміли, мої любі. Принаймні ті, хто звик до моєї манери читання, хто вже мене дивиться, то ви точно все зрозуміли. Коротше, кому треба, той зрозумів. До чого це було, що це було за знамення? Це було точно знамення по відлюднику, однозначно, я можу сказати. І карта світ. Ну, я вам повторю цю фразу, то, що мені сказали, що вам ще треба показати? <laughs> Мені просто так і сказали, що вам ще треба показати? Ну, Йолки-палки, ну, полярне сяйво в Україні. Ви могли уявити, що таке може бути? Я ні. Хоча я мріяла все життя подивитися, побачити полярне сяйво десь у Норвегії чи в Швеції, чи де воно буває, да? А, ну в Норвегії ж теж буває, я не помиляюся, але, <laughs> ну, в Скандинавії мається на увазі. Але от бачите, якщо, як то кажуть, гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори або навпаки. Воно прийшло в Україну. Добре, що послідує за цим знаменням? Чи будуть ще знамення? Давайте ще так подивимося. Будуть. Будуть. О, будуть, будуть. Щось пов'язане з водою. Можливо, там, де водойми, буде знову якесь або сяйво у небі, або, можливо, якийсь, не знаю, метеоритний дощ. Ну, умовно, я так кажу, не знаю точно, але це там, де вода. Там, де вода, але в повітрі. Ось так. Знову, ну, якби в небі, знову щось буде в небі, але там, де вода. І про що вже те знамення буде? Ну, кажуть, не поспішайте, подивитися тоді, коли воно буде. Добре. Так ми і зробимо. Ну, дивіться, знову. Буде ще знамення. Ось такі справи, мої любі. Дякую вам за перегляд. Дуже вдячна вам за ваші вподобайки, за вашу активну участь, за ваші обговорення в коментарях. Мені завжди цікаво, я все читаю, відповідаю на ваші питання, стараюся принаймні. У мене нещодавно вийшло на каналі в рубриці «Задзеркалля Всесвіту». Вийшло прямо окремо відео відповіді на питання. Будь ласка, дивіться, коментуйте, задавайте наступні питання, обов'язково буду дивитися. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.